Маємо логарифмічне рівняння, яке містить два логарифми. І вони зовсім різні. У них, правда, одна основа, логарифм за основою 2, але вони не так записані, як нам було би зручно використати їх, щоб розв'язати це рівняння. Між ними знак множення. У нас немає такої властивості, яка дозволяє нам працювати з добутком логарифмів. І ще й праворуч тут число, тобто треба якось перетворювати, якось змінювати їх. Що ми можемо зробити? Ми можемо помітити, що ось тут під логарифмом у нас є добуток. 2 помножити на х. І у другого логарифма в серединці теж добуток. 1 друга помножити на х. І крім того, що це добуток, один з цих множників, двієчка і 1 друга, вони пов'язані з основою цього логарифму, з цією двієчкою, яка стоїть в основі. Тобто нам було би зручно, якби у нас якось воно розклалося в логарифм 2 за основою 2. І ще, якби у нас були логарифм однієї другої за основою 2, ми теж змогли би його обчислити. Що можна зробити? Ми можемо використати формулу, яка дозволяє нам працювати із логарифмом добутку. Логарифм за основою а від xy дорівнює сумі логарифмів. Логарифм за основою а від x плюс логарифм за основою а від y. І ми можемо цю формулу використати окремо для цього логарифма і окремо для цього логарифму. І подивитися, що у нас вийде. Давайте це зробимо. Отже, перший логарифм. У нього всерединці добуток 2 помножити на х. Тобто це у нас буде логарифм за основою тієї ж самої 2 від першого множника плюс логарифм за основою 2 від другого множника. Далі нам все це, весь цей, оце все, що у нас було, треба помножити ще на щось. Це все помножити, візьми його в дужечки. Його все треба помножити на те, що там далі. Другий логарифм. Тут теж вийде у мене сума, її всю треба множити на те, що було перед цим, в дужках. Логарифм за основою 2 від першого множника плюс логарифм за основою 2 від другого множника. Обведу ще раз, що де було і що ми отримали. Був ось логарифм за основою 2 від 2х, отримали замість нього суму. І був логарифм за основою 2 від 1 другої х, замість нього ми знову отримали суму.
Дорівнює 3. Готово. Розклали. Тепер дивимося, що ми маємо. Ось це число. Ось це число. Можемо знайти, чому воно дорівнює. Логарифм за основою 2 від х, логарифм за основою 2 від х. Однакові, абсолютно однакові логарифми. Тобто ми можемо замість цього записати число, тут число, а це замінити на якусь іншу змінну. Тобто використати метод заміни змінної. Що ми робимо тут? Запишу логарифм за основою 2 від х, заміню його на якусь іншу змінну, ну, нехай b. Переписую те, що в мене є, і по ходу діла роблю ще й обчислення. Логарифм за основою 2 від 2 – одиничка, плюс логарифм за основою 2 від х, це у мене b. Логарифм за основою 2 від однієї другої, це мінус одиничка. І знову логарифм за основою 2 від х, це знову b. Отримала рівняння, яке логарифмів взагалі не містить. Розв'яжемо його. Зверніть увагу, що ми маємо тут формулу скороченого множення. Якщо я перепишу трішечки по-іншому, b плюс 1 на b мінус 1. Нічого не змінено, просто переставила місцями. Отже, ліворуч маємо різницю квадратів. B квадрат мінус 1. Маємо квадратне рівняння, причому неповне квадратне рівняння. Одиничку перенесу праворуч, отримаю 1 плюс 3 – 4. B квадрат дорівнює 4. Які це числа можуть бути? Це можуть бути числа 2 та мінус 2. Рівняння відносно b розв'язали. Ось це рівняння, яке отримали заміною. Тепер потрібно зробити обов'язково зворотню заміну. Ось ці отримані b, підставляємо їх назад в логарифм, де ми взагалі взяли це b, в той момент, коли воно з'явилося. Отже, логарифм за основою 2 від х дорівнює b перше, тобто 2. Або логарифм за основою 2 від х дорівнює b друге, другий корінь, тобто мінус 2.
Отримали два найпростіших логарифмічних рівняння. Давайте їх розв'яжемо, використавши означення. Х дорівнює 2 в квадраті, тобто х перше 4. І з другого рівняння х дорівнює 2 в мінус другому степені, тобто х друге 1 четверта. Дивимося, що у нас і звідки взялося. Ми х перше і х друге отримали зрівняння такого формату, де не могло у нас взятися зайвих коренів. Точно входять в область визначення. Але зверніть увагу, ми починали з того, що логарифм був не від х, а від 2х і однієї другої х. Тобто обов'язково треба перевірити, чи підходять ці корені до області визначення початкового рівняння. Може, там було щось таке, що завадить їм бути коренями. Підставимо четвірочку. Тут зовсім просто, я усно підставлю. 4 помножити на 2 – додатнє число. 1 друга помножити на 4 – знову додатнє. І 1 четверта так само підходить. 2 на 1 четверту – додатнє, 1 друга на 1 четверту – знову додатнє. Отже, це рівняння має два корені – 4 та мінус 4.